І тому о, я насправді знаю, що таке сумувати. Та всі ви знаєте. В кожного є рідні, за якими ми сумуємо. Сьогодні я вам пропоную таку, знаєте, вечір гарного настрою, душевного спокою. Я вам обіцяю гарний настрій, приходьте. Самий найдешевший концерт. Ну, дельфіни трошки дешевші. <laughs> І зібров. <laughs> Я шуткую. Приходьте, будь ласка, я кажу, поспілкуємось, поспіваємо. Я вам розповім трошки, запущу в закулісся ТВ-шоу, розкажу всякі я вам там сплетні, плітки. Так що заходьте, не прогавте часу, поки в нас ще є сонечко і можна, не промокаючи, дійти до мене. Так що заходьте. Ми всі повернемося додому і треба мати якісь спогади. Сьогодні ми і на З С У трошки зберемо. Бутилочку шампанського розіграємо переможну. Так що я вас прошу. А зараз давайте отак. Трошки ви зрозумієте, про що я кажу, коли кажу, що треба буде заспівати сьогодні так, щоб зібрати енергетичний байрактар і вже мекнути по тому Кремлю. <laughs> Давайте, всі знаєте пісню «Ой у лузі»? Всі. Бо це вже в другий гімн. Давайте разом, я вас, е, ваш дирижер, <laughs> диригент. Ой у лузі. Так, молодці. <laughs> Ой у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо!
Так, ясно. По п'ятдесят коньячку і приходьте до мене на концерт, доспіваємо всі останні сімнадцять куплетів. Так що, будь ласка, сьогодні я вас запрошую на концерт. Не прогавте часу, заходьте за настроєм, я вас прошу. Не шатайтеся просто так. Дякую вам. Як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла
Ира, я готова. Подождите, сейчас я... А кто я? Я сюда и отойду.
Вы друг друга знаете?
Нет, мы не знаем друг друга.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Лишився з тобою ховатися від дощу.
Так, я
Крути. А тут якість не лучше.
А там триста.
Грузиться. А тепер мене, будь ласка.
Меня вот подружка. Подружка. Да.
Можете сфотографувати?
Спасибо большое. Будьте, пожалуйста, сказала, не хочу теперь.
Девочка, ну трошки так спинку.
Дякую.
А у мене стаканчик, я теж так показала. Дякую.
А тепер ви мене.
Давай.
Ігоря нема. Иришка, не щелкай, давай.
Вот это щеки! Я не про вас. Еще раз.
Вставайте, я буду вас фотографувати.
Подождите, подождите, я сейчас буду. Сюда смотрите, спасибо. Снимаю. Отлично.
Я вас тоже все хочу заснять.
Ой, це було відео.
Відео переключили на камеру?
Так.
Дякую. Фотографируйте меня, пожалуйста.
Прошу, будь ласка, налітай, заробись.
Вот девушка сфотографирует.
Я не достаю. Дайте сюди. Ви хоч сюди. Небо. А ну.
Ой, а со мною так можете?
Даже лежачи.
Добре, на батончик.
Так, хто?
Подтолкнула меня. Я вибачаю, я вибачаю.
Давайте фотографірую.
Дайте, ви що, так нельзя фоткаться? Дайте, отдай.
Лена, давай.
Ні, так ми ж скривились.
Хватит я
Ми ж скривились.
Фотографірую.
Хто? Хто? Куди?
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою «Тільки живий звук».
Давайте тепер так ви.
Сколько ты весишь? пятьдесят? Второй год подряд, мам. Да. В тому році ти була така? Щось ви тут придумали.
Давайте і так, бо в мене зараз телефон виключиться.
Давай. А я голосовала на X-Factor за Женю.
Так вам надо уже свободный билет.
Да, я вже
Будь ласка. Дівчата, чекаємо вас.
Все.
А ну показуй.
Одевайся.
Наші орбіти зійшлись, якої немає цієї секунди на нашій планеті є нове життя. Я вітаю тебе з першим ударом нашого пульсу. Стільки зірок поряд пролітають, і кожна із них так хоче яскраво світить, а ти і я стали ми кометами, доля така, робити яскравою мить. Так люди так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать.
Суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.